Доброго ранку, друзі! Я дякую З С У за сьогоднішній ранок. Я дякую за те, що ми зустрічаємо цей ранок, за те, що триває наше життя. Я дякую за все. І прошу вас долучатися до волонтерства і допомагати так, як ви можете. Наприклад, Віолетта Кравченко хоче, щоб їй допомагали. Вона просить допомогу. Просить допомогу Слава Слободян, просить допомогу кожен волонтер. Навіть я прошу, у мене вже другий, третій вже тиждень триває збір на турнікети для підрозділу сина. Це одне. І я також дуже прошу, хто е, записується на це волонтерство, повідомляти про проблеми з тим, що він не вийде чи вона не вийде в ефір. Бо я чекаю до останнього. Е, я дякую щиро кожному з вас, хто долучається до поетичного волонтерства, і прошу всіх допомагати. Всі, це не, не обов'язково те, що ви будете кидати гроші. Можна зробити репости. Репости наших волонтерів, дійсних волонтерів, бо дуже багато розвелося шахраїв, які заробляють на наших військових. Довіряйте нашим чесним і щирим захисникам, будь ласочка. Довіряйте нашим волонтерам. Довіряйте і допомагайте, будь ласка, тим, хто дійсний волонтер. Тож, будь ласочка, пишіть в коментарях посилання на збори, а я спробую читати, щось читати. Пишіть і допомагайте, адже це важливо. Так. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує мило, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для, других виборює життя. Це написав Василь Симоненко у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, і цей вірш досі актуальний. Тож, будь ласочка, я запрошую всіх долучатися до волонтерства, до нашої команди поетичного волонтерства, або не тільки до цієї команди, до волонтерів, і допомагати, адже це важливо. Війна без нас, простих людей, не зупиниться, бо прості люди, прості хлопці пішли боронити нашу землю. І вони не народжувалися з автоматами. Вони просто знають, що мусять це зробити, щоб майбутнє нашої країни було. Вони просто знають, що на них чекають, і нам потрібно в цих хлопців і дівчат вірити. І не просто вірити, а допомагати їм. А нашим хлопцям і дівчатам потрібні турнікети, автівки, реби. Дуже багато чого потрібно. Тож пишіть в коментарях посилання. І хто може, донатьте. Нагадую, дуже важливі збори зараз у Слави Слободян, у Віолети Кравченко. І навіть у мене мені залишилося зібрати тисячу сто п'ятдесят гривень на турнікети. Можу так сказати, що ввечері я додаю допис, скільки мені залишилося, і читаю чиїсь вірш. Я дуже прошу всіх допомагати. Це важливо. Таня Рацин знає, збирає зараз на медикаменти для хлопців, а вони простуджують, вони хворіють. Тому, будь ласочка, допомагаємо всі, хто може і хто як. Неважливо, якщо у вас нема е, грошей, ви кажете, що гривні там і так далі, ви можете зробити репости цих зборів. Але, будь ласочка, робіть репости дійсних дієвих зборів. І робіть репости зборів тих людей, яким ви довіряєте. Це важливо. Оту любов сам Бог нам освятив, а ми лиш несемо у душах глеках, розхлюпає хвилини часоплин. Роки ж у вирій на крилі лелеки. Нехай летять, а ми собі йдемо по хідниках нестоптаної долі, мережимо любов'ю полотно і стелимо смиренно на престолі свого життя.
Коромислить бува, та переважить щастя у, у шаплику. І день хлюпне неспокій до цебра, усмішки й сльози, їм немає ліку. Хай крутить світ великого млина, та нам на двох задоста навіть жорен. Ота любов велика таїна, покрий своїм Марія омофором. Це написала вірш наша чудова редакторка Оксана Мох. Тож я нагадую, що до поетичного волонтерства може долучитися будь-хто. Головне написати мені. І головне, щоб все було добре. Я за день попереджаю, нагадую, що людина має вийти в ефір. Якщо потрібно, ми робимо репетицію, якщо ні, то людина вже потім сама виходить спокійно. Але все-все розказується. Хочеш, я тебе не любитиму, не чекатиму кожну мить, все покину і далі житиму там, де серденько не болить. Бур'яном шлях сховаю з каменем, намалюється сірий день, що блукатиме поміж ранами із мовчанням і без пісень. Там змішаються сльози з росами, не всміхнеться зоря згори, навіть небо сумно та з грозами нас лякатиме до пори, де не буду. Не хочеш, віримо, лиш до серця мене горни, я для тебе живу надіями. Ти ж для мене життя сурми. Це мій вірш. Будь ласочка, долучайтеся до волонтерства, допомагайте так, як ви можете, хто донатами, хто словом, хто працею. Доброго ранку усім! І хай цей ранок дійсно буде добрим. І він губився від її відвертості, щирості й рівня емпатії. Він до неї не знав, що є пестощі, глибші за дотики, сильніше апатії. Він губився від її сили розуму, її ставлення, її сприйняття. Вона з тих, хто вдається до роздумів, але любить шалене життя. Він часто мовчав, бо губився від гостроти її слів, її голос звучав, ніби пісня з улюблених снів. І він палив інтенсивно минуле, свої спогади, свої гріхи. Вони, певно, удвох потонули у цих хвилях, лишившись страхи. Вірш нашої чарівної Марічки Мудрої.
Я спонтанно обираю ці вірші, коли не знаю, що читати, бо я до останнього чекаю, що учасник, який захотів сам долучитися до волонтерства, він все ж таки вийде в ефір. Але не завжди це так буває. Тож щось там заважає. Я спробую зараз почитати свою прозу. Це дійсна історія. Оля спустилася до річки і сіла на холодну землю, міцно стискаючи телефон у руці. Це було їхнє улюблене місце відпочинку, що зараз стало її місцем спогадів про нього, про них. Зорі плавали у річці, здається, як і тоді, коли вперше вони прийшли сюди разом. Молодь так само прогулювалася по набережній, ніби не помічала, не розуміла той біль, що молода жінка носила в своїй душі вже кілька тижнів. Навіть ніхто не звертав увагу на сирену, що намагалася вкотре нагадати усім про війну. Як і тоді, до війни. Лише для Олі все зупинилося у ту саму мить, коли доля коханого стала невідомою. Загинув чи у полоні? Вона чекала звістку від нього чи про нього і знову передивлялася їхні фото, згадуючи чудові моменти спільного життя, і писала на інтернет-сайтах «Допоможіть знайти людину». З них під Бахмутом. Коханий, я вірю, що ти живий. Мажори на крутих машинах гасали по дорозі, наче не бачили пішоходів на дорогу. Та щоб вас призвали на війну, і ви на такій швидкості їздили там, забираючи наших поранених з полів. Та хіба їх візьмуть? Вони, мабуть, так і не зрозуміли, що тут коїлося рік тому. Тікали налякані якнайшвидше і якнайдалі. Люди потрохи розходилися по домівках, адже наближалася комендантська година. Оля підняла свої очі у чорне небо. Де ж ти, мій коханий? Я так чекаю тебе. Повернись до мене, повернись. Насправді, дуже важко вірити іноді нашим друзям, І вони бояться, що людина, от як вам сказати, що людина насправді загинула, їхня дитина, чи їхній чоловік там, чи друг. Коли безвісті, ти ще плекаєш надію, що він живий, він у полоні, він десь у шпиталі. І це важко. А щоб не було цих полонів, щоб ми не так переживали за своїх рідних, за своїх друзів, будь ласочка, допомагаємо так, як можемо, донатимо. Донатимо. Це важливо. Це дуже важливо для нас усіх. Весною розумію, що жива, бо очі зеленаві виглядають, той колір, де буяє вся трава у пору жовторотих молочаїв. Весною розумію, що стара. Не те, що зовсім, то все інакше. Уже не заглядаю в дзеркала, і посмішка до всього трохи м'якша. Весною розумію, що цвіту. Не так, як вишні, але по-своєму, без макіяжу. Бачу ще красу у всесвіті весняного едему. Весною розумію, що лечу малою птахою, веселою, рябою. У мріях все ще мрію, досхочу і тішуся, що в світ прийшла весною. Людмила Галінська написала цей вірш. Будь ласочка, допомагаємо. Хай все буде добре в наших хлопців. Допомагаємо так, як можемо. Адже це важливо. Кожен з нас вірить в те, що сини, чоловіки, друзі, батьки повернуться з фронту. І все буде добре. Багато чого говорять в ефірах, на телебаченнях і так далі, але нам потрібно не чекати, коли там будуть перемовини чи ще щось. Нам потрібно допомагати зараз, бо зараз цього потребують наші хлопці, які там стомлені, стомлені від війни, бо вони воюють. Хто з часів АТО, хто з початку повномасштабної війни. Вони воюють, і їм потрібна наша підтримка словом, ділом, працею, донатами. Хто як може, допомагаємо.
Вона йшла до нього пустелями, розбивала до крові мрії, бинтувала шрами моментами, на шматки розрізала тіні. У туманах вмикала блискавки, продиралась крізь хащі болю, малювала у сумнівах винятки та в пазли складала долю. Вона в мапах його позначена над прозорим тонким курсивом. Вона та, що йому призначена, вона та, що для нього диво. Незрівнянна Тетянка Заводяк. Я дуже прошу долучатися, долучатися, бо це важливо. Долучатися і запрошую долучатися до нашого поетичного волонтерства. Не чекайте, коли я буду запрошувати. Просто напишіть, і ми домовимося про день, який вам буде зручний. Я знаю, що дуже багато кому треба вихідний день. Я знаю, але лютий в нас зайнято тільки три дні. Тож двадцять п'ять днів ще вільних. Будь ласочка, будь ласочка, пишіть, долучаємося, і все буде добре. Так, чесно. Чесно, я та, яка читає вірші, обираючи за пару хвилин. Загубилася десь поміж літ, у туманах здалось незрячих. Ти, десь мріям даруєш політ і торуєш дороги терплячі, і рахуєш щораз зорепад, тішить думку здійсненні надії. Світло чисто яскравих лампад, чую думки твої про події. Загубилися десь поміж літ, у холодних морозах нестерпних. Я слова шепотіла до віт, їх відносило вітром уперто, і щоразу, коли зорепад розправляв оксамитові крила, світло чисто яскравих лампад чуло знову, що я шепотіла. Це вірш нашої Надійки старенької молоденької. Друзі, нагадую, що, будь ласочка, допомагаємо, допомагаємо нашим воїнам, нашим мужнім воїнам словом, ділом, працею і допомогою, донатами. Хто чим може, хтось з вас в'яже шкарпетки, хтось плете сітку, хтось робить окопні свічки, потребує парафін. Пишіть, будь ласочка, посилання на збори. Це важливо.
Це важливо, бо хтось побачить із учасників цей збір і вирішить задонатити. Скільки? Гривню, п'ять, десять, а може більше. Це не важливо. Важливо саме допомога, бо на цю допомогу чекають наші хлопці. Їм потрібні сітки, їм потрібні машини, їм потрібні реби чи автівки, мавіки, дрони. Тут перелік може бути великим, але, будь ласочка, допомагаємо. Допомагаємо і віримо, головне, в цих хлопців. Віримо в них, і ми не маємо права зневірюватися. Ми не маємо права навіть подумки ділити нашу країну на два табора. Схід-захід або воюють, не воюють. З кожної області, в кожній області є хлопці і дівчата, які на війні з п'ятнадцятого року, з чотирнадцятого року, з двадцять другого року. І я дуже знаю багато хто воює, ті, хто народився на Донбасі, і зараз вони воюють, бо це їхня земля, і вони її відстоюють. Це їхній український Донбас. Тому не діліть нас, я дуже прошу, ми маємо бути єдині. Єдині не в марафонах, а в житті. Ми маємо розумітися, що війна, вона приходить в кожний дім. І якщо зараз нам не здолати його, цю війну тут, вона прийде далі. Будь ласочка, допомагаємо. Ой, навіть задумалася, що прочитати ще зараз знайду. Я вибачаюсь, ну от така я. Врешті, це ж осінь, плететься вечір, липне до мами, дере по горло, яблуко вільне із рук притече, зеленокрило летить додому. Гепає твердо об тінь молочну, чутно, аж двір озирнувся лячно. Бачиться круша, а не нач заочно. Лютий у грудях гучніш значно, гучніший значно. Чася навскач, як пруткий камонник. Трави зернятко живе ховають, срібно по небі солоний дзвоник. Будуть імення, яких не знає. Дякую, Світланочка, дякую, Вістіпурочка. Люблю вас всіх. Друзі, я прошу долучатися до поетичного волонтерства.
Будь ласочка, це не важливо, що ви не поет. Якщо ви вмієте читати вірші і у вас є любимий, а, улюблений автор, будь ласочка, читайте його. Адже я сьогодні почала з Симоненка, а завершила ці хвилини нашою віршем нашої улюбленої Світлани Сащук. Я вас всіх люблю, я вас всіх ціную. І дуже-дуже-дуже прошу, допомагаймо, нам потрібна віра. Я назвала вам декілька наших волонтерів, які щодня збирають гроші на щось. Але нас багато. Нас багато, тож не соромтеся, пишіть посилання на збори. Це важливо. Пишіть. Деякі збори я репощу, пощу, репощу на своїй сторінці, бо в мене є альбом «Поетичне волонтерство». Тому не соромтесь, пишіть. Хтось побачить збір, хтось неодмінно кине гривню, дві, три, п'ять, десять, сто, хто скільки може. І це наблизить нас теж до перемоги. Маленька перемога волонтера означає те, що ми можемо придбати потрібні речі для хлопців, а ці потрібні речі врятують їм життя на фронті. І тоді наші хлопчики, наші дівчатка, наші мужні люди повернуться додому. Любіть один одного. Люблю вас, ціную. Бережіть одне одного. І дякуємо за ранок кожному воїну, кожній людині, яка боронить нашу землю. Бережіть один одного.